Я майже рік шукала цей артикул в стоці, тому що ну, не було його. І щойно я знайшла, я навіть не дивилася на кольори, одразу його взяла, тому що це суперовий артикул і це дуже класний е, склад пряжі на наш, наше південне міжсезоння і, в принципі, на всю країну на міжсезоння, а для південної частини України то навіть і на зиму, тому що в нас дуже часто тепло взимку. Зразочок я в'язала в вісім складень, спиці я використовувала три з половиною, я люблю таке щільненьке полотно. Спеціально взяла темний і світлий відтінок, щоб подивитись, чи не буде темний переходити на світлий, нічого такого немає. І спеціально взяла саме цей відтінок, тому що в нього колір такий цікавий, він не білий і не сірий, має ледве помітний меланж. І деякі майстрині переживали, чи не буде виглядати брудним. Ні, виглядає дуже класно. Подивіться, це дуже, дуже, дуже гарно. В'язати його було комфортно, він приємний на дотик, він дуже рівненько лягає. Є такий ледве помітний кашеміровий пушечок, полотно просто, ну, просто кайф.